Найпростіші вирішення, здавалось би, дуже складних проблем. Коротше, історія така. Але перед тим, як я почну історію, дуже прошу вас, підпишіться на цей канал, бо в мене є велика мета – сто тисяч підписників, без вас ніяк. Напишіть в коментарях, чи чули ви хоча б раз або знаєте, що означає слово «слуп». Тому що там, де я виріс, а це село у Хмельницькій області, слуп – це стовп. Звичайний стовп. Саме це слово дуже сильно стосується сьогоднішньої історії, але ми зайдемо зовсім з іншого боку. Коротше, мені згадалося, як колись, коли я був ще в десятому класі, ми з моїми дружбанчиками перед дискотекою скинулися грошима, купили найдешевшої горіляки, яка існувала на той час, пластикові стаканчики, стояли біля мого під'їзду, пили ту горіляку і закушували снігом. І тут в один момент хтось з наших каже: чекайте, а чому ми закушуємо снігом? Чого ніхто з нас не може піти додому і винести пляшку води з-під крана? І в один момент запала мертва тиша. Ми так задумалися, що було настільки тихо, що ми чули, як ламаються сніжинки, які падають на землю. Ми чули, як крутиться земля. Ми чули, як світяться зорі. Ми чули, як люди в квартирах говорять, сваряться, їдять, в когось плачуть діти, в когось гавкають пси. Але в один момент хтось з наших каже: та не зайобуй. І ми далі продовжили пити горіляку і закушувати снігом. І вже коли ми то все допили і почали йти на дискотеку, один мій дружбан каже: почекайте, я зараз забіжу додому, треба дещо взяти. Побіг додому, виходить і виносить пляшку води з-під крана, яка вже нафіг нікому не потрібна. А я кажу до нього: та, братан, до тебе доходить як до слупа. Висновок, друзі, вирішуйте проблеми по мірі їх надходження. І ніколи не затягуйте з тими вирішеннями, бо потім ваші вирішення нікому нафіг не будуть потрібні. І будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. Ну і не забувайте, що в нас є збір на шість автомобілів для сил спеціальних операцій, де за донат від сто гривень ви можете виграти один з трьох класних наручних годинників від магазину The Watch. Всі деталі збору в описі під відео, в першому закріпленому коментарі або в шапці профілю, залежно де ви дивитесь це відео.